Добрий день, вашій увазі будинок село Квітневе, межує з Броварами. Будинок побудований з цегли, металочерепиця, дах. Паркомісця достатньо, є гараж на одну машину. Покажу вам ще, це головний вхід. Велика ділянка. Спочатку обійдемо ділянку, а потім вже підемо в будинок. Ворота з мотором. Такий ще від з паркомісць. І підемо далі. Є садові дерева, квіти. Це літній будинок, хоча він, правильно сказати, що гостьовий, також зайдемо. Там є все отоплення, два санузла, дві кімнати, навіть три, три кімнати. Це погреб, до речі, дуже такий великий. І там ще є підсобне приміщення. Теплиця. Дивіться на цю красу. Помідорчики. Там перчик я побачив. Садові дерева. Зараз будинок прибирається, тому, можливо, ви побачите щось не прибрано, але, але суть ви зрозумієте. Ось ділянка з іншого боку. Сусіди є поруч. Асфальтований під'їзд йде до, до будинка. Це тут курятник. Раптом хтось любить, увлікається, то можна буде. Там і зимовий, і літній, все продумано, щоб свої яєчки мати. От така підсобна тут з шухлядами. Це погреб, давайте його подивимось. Два місця під закатку. Тут також, просто зараз без світла, а ну видно. І така ще зона, він як і бомбосховище, можна його розглянути. Тут система чистки води, бачите, яка серйозна апаратура.
Зараз, скоріш, да, спочатку подивимось головний будинок, а потім вже гостьовий. Тут буквально ще тижня-два і все буде прибрано, буде краса. Газ заведений в будинок, ми зараз з боку будинка, покажу вам генератор бензиновий на сім кіловат. Вже захищений. І пройдемо в будинок. Вхідна зона в будинок. Шафи купе, тут санвузол при вході з, душ, з ванною. Є ще санвузол окремий, окремий. Ось так. Кімната на першому поверсі. Гараж, якщо праву сторону всю розглянемо. Це гараж, ми вже в ньому його дивилися. Тут ще котельня. Газовий котел, електрокотел, бойлер. Все є. Зона їдальні, зона вітальні, зона кухні, кухня з виходом у двір. І давайте другий поверх подивимось. Дерев'яні сходи, натуральне дерево, до речі, натуральний паркет. Перекриття моноліт, бетон. Якщо справа, то ця кімната з балконом іде. Ще одна кімната. Кабінет. Це вже четверта окрема кімната в будинку.
Попрацював, позаймався. Так і треба, то завжди сидіти погано. Треба обов'язково попрацював і порухався. Це санвузол на другому поверсі з душовою. Ванна була на першому поверсі, нагадую. І підемо ще в гостьовий будинок. І гостьовий будинок. Вхідна така зона. Повторюся, будинок прибирається. Два тижні і буде все добре. Це санвузол в гостьовому будинку. Кухня. Це зона, така кімната окрема. І підемо на другий поверх. Зліва є кімната, така прохідна. Це санвузол. І ще одна окрема кімната. Запрошуємо всіх на перегляд. Всім гарного дня!